Кому і навіщо роздають землю, не завжди можна знайти логіку і в рішеннях депутатів Львівської міської ради. Вони не раз шокували небувалою щедрістю. Наприклад, виділивши двадцять п'ять соток у районі Стрийського парку, маловідомому благодійному фонду нібито під соціальний медичний центр, за юридичною адресою якого житловий будинок і жодної вивіски, яка б свідчила про таку організацію.
А тут фонд знаходиться?
Да.
А чого нема ніде ніякої вивіски, ні нічого?
Да, э, причем тут э,
Як виявилося, офіс фонду і квартира його президента Віталія Копченя – одне і те ж приміщення, але з різними входами. Журналістів благодійник зустрів непривітно.
Є мета питати, ви висвітлюєте діяльність фонду? Чи ви щось робите? У нас не вийде цієї розмови. Я на ці уловки діяльність фонду висвітлю на сайті. Що вам підтвердити?
Опанувавши емоції, розповів, Нова Галичина існує чотирнадцять років, займається гуманітарною допомогою медзакладам, інтернатам та малозабезпеченим. А ще хочуть збудувати у Львові соціальний реабілітаційний центр. Під нього благодійник пригледів ділянку на вулиці Івана Франка, одразу за своїм будинком.
Сам центр, отут стоїть, бачите, оця от мужчина, ото отак очищається. Отут його, значить, якби саме головне. Далі це все, вся територія і так далі. Заїзди звідси дуже хороші звідтіля.
Цю ділянку готували для продажу за аукціону, як того вимагає закон, коли йдеться про вільні території. Але більшість у міській раді вирішила віддати її задарма.
Площа ділянки нуль двадцять п'ять гектара, десь орієнтовна вартість, яка могла бути десь, ну, біля п'яти мільйонів гривень.
Та щедрі міські обранці не до всіх, коли інший благодійний фонд «Спадщина митрополита Шептицького» попросив десять соток на вулиці Любінській під соціальний хостел, міські депутати категорично відмовили. Хоча ситуації дуже схожі, також вільна ділянка і мета, нібито й благородна.
Навіть не включаючи питання у порядку денного, з голосу, що називається, приймається на сесія, на сесії рішення двадцять шостого січня про те, що цю земельну ділянку приватній особі погоджують під індивідуальне житлове будівництво.
Обидві земельні ділянки, наполягають в юридичному управлінні міської ради, продаватись мають лише за аукціону. Відтак мерія звернулася у суд, щоб визнати незаконними рішення депутатів.